Друзі, привіт вам! Вітаємо вас на каналі Тракторний Бригадир. Сьогодні буде тракторець Kentavr 504CU моделі S перед вами. Модель S одна з найкращих його модифікацій. І мінусом цього трактора є тільки відсутність кондиціонера. Але на противагу тому є дуже-дуже багато всякого цікавого. Ціна цього красення 10 500 доларів. Ну просто шикарна дійсно ціна за все те, що ви зараз побачите перед собою. Хоча, можливо, я й помиляюсь і, в принципі, дивіться огляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую кожному. І почнемо з маси. Маса даного трактору заявлена 2260 кг. Я особисто ще не важив, буде незабаром відео, так що обов'язково підписуйтесь, щоб не прогавити, якщо вам цікава дана моделька. Kentavr Model S 504CU. Передня гума 8,3 на 20, диск розбірний, переднє крило пластикове, гума бампер Harvest хорошої якості. Диск розбірний і колія регулюється 1,20 м, 1,45 м. Більш детально дивіться характеристики на сайті. Попереду тут вже встановлено 8 противаг по 18 кг, тобто маємо 150 кг попереду, плюс ця планка для тримання, табличка, вірніше, під номерний знак. Бачите, крюк тут доварили, такий додали, цікавий. І по передньому мосту. Подивіться, він тут вже йде арочного типу, друзі, адекватна бортова. Бачимо, є всі зливні пробки, заливна пробка. Є тут у нас і табличка про сертифікацію даного моста, є у нас пробка щуп. Друзі, ну які можуть бути питання? 2 роки гарантії надається на даний тракторець. Офіційний постачальник компанія ДТЗ. Відчиняється дуже легко і просто. Отак от дьорнули на себе і порядочок. Щоб закривати, є отакий от ланцюжок. Два газових упори піднімають капот, і під капотом ми бачимо наступну картину. Акумулятор у нас йде тут під закритим отаким от лючком, там 100 на 120 ампер годин заявлено, але я думаю, що це соточка. Там на 100 ампер годин акумулятор. Двигун КМ 495 БТ. Бачимо його об'єми 2836 см кубічних і номінальна потужність 36,8 кВт. Вихлопна звичайна, охолодження рідинне, двоконтурне з циркуляцією примусової охолоджуючої рідини, є розширювальний бачок.
По системі фільтрації тут у нас ще старого зразку йде повітрянозабірник з грубою очисткою повітря. І йде контактно-масляний фільтр повітряний ще з ванною і двома сіточками різної щільності. Просто і, в принципі, непогано, але вже переходять всі потихеньку на фільтри, власне, паперового зразку, в яких сепарація повітря краща. Фільтри по паливу. Є фільтр прозорий відстійник. Бачите, він уже справляється дуже непогано зі своєю функцією. Десь щось залили. Так собі. Ну, я ж вам кажу, друзі, хлопці, мужики, я просто знімаю, показую вам, як є. Я нічого не приховую, нічого не вигадую. Намагаюсь давати конкретний аналіз. От маса тримається на скотчі, бачите? Це жарт. Бачите, фільтр паливний, ну, розміщений в своєму нестандартному для себе місці. Але я вважаю, що дуже гарно для обслуговування. Компресор є по наявності, тобто двигун на компресорі, двигун звичайний атмосферник з механічною паливною системою. Доставляємо по всій Україні трактори, до речі. Он, дивіться, один із яких поїхав. Вже сьогодні буде цей файтерок у власника. Так, далі. Перемикач маси у нас новітній трошечки. Ну, не те, що новітній, він просто іншого виробника. Все. Так, по втягуючим. Стоїть тут соленоїд, друзі, тобто глушиться трактор з ключа. Бачимо, трубочки прокладені, і вони тут в захисних таких пружинках, спіральках. Чудесно, я вважаю. Два насоси, як зазвичай, на гідрооб'ємне рульове керування, воно тут йде з циліндром двобічної дії в захищених отаких от кожухах. І насос на основну гідравліку без додаткового фільтра. Бачимо стартер, бачимо ось бачок на мастило в гідравліку керма. Бачимо генератор, який тут у нас іде на 350 Вт, до речі. Маловастенько, я б так сказав. От мало, реально. Хотілося б, щоб він був хоча б на 500, зважаючи на кількість освітлення, яка тут є. Ось у нас блок з усіма запобіжниками, бачите, відкритий, можна відчинити і швиденько на ходу, так би мовити, все собі, всяку релюшку, все можна швиденько замінити.
Так, з цим розібрались. Бардачок у нас пластиковий йде, ось так от він тут тіліпається. Не знаю, нормально, ненормально. Напишіть свою думку взагалі в коментарях, як вам цей тракторець за ціну 10 500 доларів. Я думаю, це достойно, достойно, друзі. Агротехнічний просвіт 390 мм, до речі, складає. Зачиняється капот дуже і дуже просто. Отак от перехопились. І тут вже далі йде ще одна ручка. Як в Ловола вже зроблено. Отакий крутий дизайн, смарагдовий колір прикольний. І переходимо до паливного баку. Їх тут два. Загальний об'єм складає 70 літрів, вони пластикові, є датчик на рівень палива. Так, по щепленню. Щеплення тут іде двохдискове, звісно, куди ж без нього. Дивіться, я вам ще раз нагадую, на сайті tbmac.com, який ви зараз бачите перед собою, .ua. Дивіться всі точні технічні характеристики. Колесо заднє у нас іде також бампер Harvest, звісно, 12,4 на 28, розмір гуми ялинка, все як зазвичай. Високий, досить високий протектор. Диск розбірний. Бачимо, що тут уже два довантажувача йде по 30 кг, тобто 60 на сторону, і регулюється в діапазоні оця колія, бачите, по півосі за допомогою ступиці. Отакий от жовтий дах, жовті диски. Прикольно, досить прикольна така кольорова гамма. Подобається мені, якщо чесно, як він виглядає. Дуже так солідно і по незвичайному. От його ні з чим не сплутаєш. Так, позаду бачимо мигалочку, проблисковий маячочок, є камера заднього виду, два освітлювальних прилади на задню роботу частину і двірничок є по наявності. Тут у нас багато-багато всього цікавого. Друзі, примусова гідравліка, звісно, два виносних гідроциліндри. Клешні з товстого адекватного металу. Яблуко у нас іде під 24-й палець. Адекватно зроблено розкоси. Тут у нас іде співвісність з пальцями. Міст посилений іде, піввісь адекватна. Є управління навісною системою з місця. На подушечках на чотирьох у нас іде кабінка. Ось так ось. Дивіться, бачите, я ось дивлюсь, вже потріскана подушечка ця. Цікаво, блін, от є нюанси, знаєте? 10 500, але нюанси є. Кронштейни закріплені. Коротше, все, як зазвичай, з цікавинками. Вал відбору потужності на дві швидкості 540 та 1000 обертів, 6-шліцевий на 35 мм діаметром. Один причіпний вузол, що дозволяє одночасно працювати з валом відбору.
Піднімає така система 780-850 кг, такий діапазон. Бачимо, що розподільник тут у нас встановлений вже трьохсекційний з трьома плаваючими режимами, друзі. До речі, я не бачив ще в наших тракторах такого, щоб прям три одразу, три секції і були плаваючі. Бачите, все зроблено максимально порядочно. Є додатковий бачок розширювальний на мастило. Є ось тут шкала, бачите, збоку заповнений він. І тут температурна шкала одразу, і температура рівня палива <laughs> мастила. Ресівер також тут вклеїли його сюди, все в одну купу пресували. І третя точка, третій гвинт іде у нас пружинного типу. Табличка під номерний знак з підсвіткою номера і додатковий напір злив. Злив це у нас іде. Так, розеточка також встановлена, роздільна масляна ванна. Ну і все, по задній частині ми, в принципі, розібрались. Переходимо до салону, там також дуже і дуже цікаво. Попереду освітлення я вам не показав, зараз потім ввімкну, вже все одразу посвітимо, як він світиться. Так, дві сходинки, зручне потрапляння, ручка є, щоб братись. І отаке от сидіння нас зустрічає. Широка спинка, регулюється по керму, по вильоту, по наближенню до керма. Кермо не регулюється у нас, бачите, немає регулювання керма в даному тракторі. Що я хочу сказати, що тут дуже хороший пластик, він еластичний, м'який, на відміну від попередньої моделі. Рівна підлога, гумовий килимок, гумові накладки на підвісних педалях вже, це вже стандартна інформація. Бачимо, що тут у нас по правій стороні на правому крилі зроблене управління всяким освітленням, всякими приборами, двірничками, проблисковими маячками, тобто керування всякими зручністю. Також під правою рукою тут іде магнітолочка, бачимо, такий типу під карбон пластик зроблений. Ну, цікаво, комусь сподобається, комусь ні. Мені так якби, ну, нормально, естетично більш-менш виглядає. Під лівою рукою у нас під телефон, під бутерброд, два USB виходи на 5 вольт, 2,1 ампер. Є підстаканничок, два штучки, це колпачок на валовідбору, попільничка, ключі до кабіни. Тут у нас іде інструкція з експлуатації, в якому вся інформація, там гарантійний талон, книжечка. Сюди можна також якусь газету там закинути, чи будь-що. Може, гроші сюди складати, як зазвичай я це повторюю. Нехай у вас вистачає грошей на все, що у вас заплановано в вашому житті. Стоянкове гальмо автомобільного типу, перемикання, вірніше, під'єднання та від'єднання Під'єднання та від'єднання переднього мосту. Вал відбору на дві швидкості, ось таким чином його перемикання виконується. Трохи незручно, бо воно так в притирку до сідла. Регулюється спинка також, до речі, можна регулювати. Так, під правою рукою у нас тут важіль на основну гідравліку. Блокування диференціалу. Отак от блокується навіть з фіксованим положенням. Цікаво. Так, куліса йде на 4 основних передачі маємо по наявності і 2 режими ходу, два діапазони. Реверс біля керма, тобто маємо 8 передач вперед, 8 передач назад. Супер-супер. Ручний газ на дальняку. Тут йде у нас бачок на рідину для скла, на склоомивач. Також додані тут такі от упори для фіксації дверей при відкритому положенні. Стійка приборної панелі пластикова. Тут всі перемикачі основні, як би мовити, на світло. Також тут є у нас USB-вихід, сигнальчик тут, аварійка тут, все на базі, друзі. Сигналу немає на кермі. Так що, якщо що, вам доведеться пригинати, щоб сигналити якійсь корові там або ще комусь. Маємо отакий ось дисплейчик, на якому ми можемо бачити камеру заднього виду. Вмикаю запалювання. До речі, педаль зчеплення блокує педаль стартера, не запуститься тракторець, якщо не витиснули зчеплення. Ну і все. Камера. Ану, хочу ввімкнути для вас. Давайте, поки вмикається, бистро шторочка є, освітлення салону є, два динаміки, два дефлектори. Вентилятор є, пічечка є. Подивіться, москітна сіточка є. Лючок є. Все це плюси, друзі. Плюси 10 500 доларів і цей тракторець ваш. Дзеркала заднього виду на металевих кронштейнах таких, вони великі йдуть, гарні, в них все видно. Так, камера 1, камера 2. Ось, ну таке, якість, якщо чесно, така собі. Хоч хотілося б бачити краще. Все, вмикаю все освітлення, запускаю трактор.
Параметри трактора в нормі, до речі. Головне, щоб були параметри тракториста в нормі також. Друзі, ну якщо щось не подобається вам в моїх оглядах, напишіть, будь ласка. Я буду зважати, буду намагатись ставати краще для вас. Просто я такий, отака я людина. Так, проблисковий маячок, все світло. Вперед, поїхали. Можна на охоту виїхати десь на ньому. Тоже гарно світить. Гарно працює двигун. Ну все, гарантія є, якщо що, не хвилюйтесь. Освітлення, порядок, вал відбору крутиться. Які питання? Якщо виникають питання, дзвоніть, пишіть. Давайте проїдемо зараз. До речі, дуже добре сидіння тут амортизує. Якщо чесно, зараз ще трошки хочу підскрутити, того що щось жорстковато. Як на мене, пригає. Вона працює, до речі. Хорошо. Так. Як вам трактор? Ну от як? Як на мене, дуже непогано. Достойно. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Дякую вам за перегляд, за коментар, за вподобаєчку. Бувайте здорові і до зустрічі в наступних відео. Пока-пока.